Історія лотозабави розпочалася 10 років тому. За цей час забава посіла провідну позицію в рейтингах лотерей України. Її можна вважати народною кузнею мільйонерів. Розіграші забави подарували країні 63 мільйонерів. Українці, зокрема і черкащани, залюбки випробовують удачу.
Ну, дуже багато пенсіонерів купує, але молодь теж цікавиться. В цьому році у нас літом було продано в кіоски два білета, які виграли по 25 тисяч гривень.
Приходили до вас переможці, дякували?
Приходили, <laughs> ну, дякували, да.
Минулої неділі фортуна посміхнулася ще одному жителю міста чи регіону.
Як завжди, у нас є головний переможець Щасливчик. Придбав свій щасливий лотерейний білет у Черкасах або в Черкаській області. Номер щасливого лотерейного білета 0 0 735 29.
На сьогоднішній день відомо, що білет придбали в місті Черкаси на лотку преса біля будинку торгівлі. Сам гравець ще не зателефонував і не звернувся до представництва МСЛ. Тобто я хотів би, щоб всі гравці перевірили ще раз свої білети.
Розшукуваний мільйонер став вже 14-тим цього року. Саме завдяки цьому ювілейний для забави 2009 рік подолав рекорд за чисельністю мільйонерів 2007 року.